Сьогодні буде огляд наших помідорів. п'яте вересня. Минулого тижня помідори ми від фітофтори не кропили. Чи це добре, чи ні, не знаю наразі. От тут видно на цій грядоці вони майже всі дійшли. Десь не десь кілька зелених є, то я обірву. Решту все повикидаю. Всі от достигають. Американські сині, я так зрозумів, що вони стійкі до фітофтори. Тут нарешті дозрів мехмед. Ну і теж листя от таке. Але воно листя вражене, тому що тут сильна спека, от видно, яка земля, та? От повністю все сухе. Це була помилка, бо <clears throat> десь з середини серпня ми перестали їх підливати. Ну як перестали? Там раз в тиждень по відерку вилили води. І тому листя почало всихати, бо бракувало йому поживи, вологи. Ну от зірвемо помідори і це вже буде все по наших помідорах. Тут залишки є. І зараз покажу, як тут фітофтора розгулялася. Ось цей дебарао вражений фітофторою, видно помідор з фітофторою. Але бачимо, основний урожай він дав, бо там є досить багато от жовтеньких дебарао. Баночка, напевно, трилітрова буде якраз закрита. Тут хотів показати. От хамелеон дозрів, хоча він вже без листя так дійшов. Тут дуже сильно фітофтора гуляла. Я їх обривав, викидував, ті, які погані були, але видно, шоколадний, от без листя фітофтора вразила. То, можливо, якби я був покропив, оці помідори були б залишилися живі. Можливо, не знаю, бо не кропив минулого тижня. Тут доходить чері, дозріває. І хотів ще показати ось цей помідор. Як лютує фітофтора, видно ось на цьому. Знову ж таки, вони тиждень тому вони були добрі, як були б покроплені, то, напевно, були б цілі.
Тут теж фітофтори один. Ну, але чому тут фітофтора? От вони ростуть, та? Справа фасоля, зліва кукуруза. Вони, по суті, цілий день в тіні. Я їх посадив, тому що не було для них місця, я їх тут посадив. Ну і фітофтора через те, що вони в поганому місці. Ще хотів показати. Ось тут є дебарао рожевий. Ну, налилося гарно, навіть сам не сподівався, так прийшов і теж є що зірвати. І, можливо, навіть і чимось покроплю, але таким не хімічним. Тому що фітофтора і на них є. Ось тут видно молодий помідорчик, йому вже все. Буду передягатися, зараз буду щось робити. Малина у нас гарна була, діти вже обірвали. І хочу показати ще дебарао жовтий. Він у нас біля хати, біля стіни. Ось цей дебарао, так? Теж гарні помідорчики. Ну, вони на смак кисловаті, це на любителя. Тут трошки я помилився. Вони пересихають, здуло папір. Я їх підливаю і накриваю папером. І не поставив тягарці, папір здуло, вони дуже швидко пересохли. Але зараз ми це поправимо. Будемо зривати помідори. Потім, можливо, я ще відео зніму, що ми назбирали. Зірвали ми вже помідори всі сьогодні. Вечоріє. Хотів би по сортах сказати. Тут зараз їх порівнювати не варто, тому що якісь були пізні, якісь ранні. Це у нас золотий потік, те, що зібрали, ще що лишилося. Ось ці рожеві, це дебарао рожевий. Це клондайк оранжевий залишок. Це золоте серце. Ну, так називається, хоча тут форми серця ніби нема, але в мене цей сорт так називається. Це залишки гібриду Бінго тут. Це найлюбиміші моєї Марти вишні Юбі Черрі. Це шоколадний зайчик, такі цікаві помідори. Вони завжди, коли ми рвемо, ми змішуємо все. Закриваєш одну баночку, другу вибираєш, третю, вони все є і є. Тут досить врожайний сорт. Це дебарао жовтий.
Тут американський синій, тут десь тих п'ять літрів, тих п'ять літрів. Це е, шоколадне серце. Вони ось цей стиглий, ці ще ні, але там їх сильно фітофтора я десь більше викинув, ніж тут на столі є. <coughs> То беру, вдома вони у нас дозріють. Тут у нас ось цей такий сорт єдиний, який мені не подобається, це рожеве серце він мав бути, ну не знаю. Можливо, недобре я їх посадив, не, не розумію, але не хочу їх більше садити, тому що дивний незрозумілий сорт. Це хурма, ось ті жовті, і ці хамелеон полосаті. Тут е, балконне диво червоне. Теж такі ніби нічого помідори. Я там про них говорив, що ніби з них толку нема, але дивлюся, от такий з кущик обірвав і там є десь два літри помідорів. Ну, гарні у баночку. Тут в мене вони називаються Дебарао оранжеві. Вони не достигли, теж вони в мене біля кукурудзи і їх сильно вразила фітофтора. Оце, що я зібрав, решта все викинув сьогодні. Тут у нас що це є? А, це мехмет, ось ці такі більші ось ці. Це все мехмет. Сорт, ну, непонятний такий, але має плюс, бо дивлюся, що його фітофтора не вразила. Тобто він стійкий до фітофтори. Просто він пізній і дуже повільно дозріває. От видно, зелене, там жовте, ну, дуже повільний в дозріванні. Це оці маленькі, це залишки айрату. Це, що лишилося вже, бо він, ми його зібрали. Це е, балконне диво золоте. Це ще три садова перлина. Це просто для порівняння по розмірах. Садова перлина — це одні з ранніх. І ось ці от теж чотири помідорки — це кроха. Оці дві останні це у нас найшвидше вони дозрівають. Вони хороші помідори, просто це вже, вони вже відійшли. Це те залишки лишилося. Ось такий у нас урожай п'ятого вересня був. І завтра вже зніму, що там залишилося, бо хочу ще повирізати, повиривати кущі, де нічого немає, що там залишиться. Обірвали ми вчора свої помідори, це те, що у нас залишилося. От. Ці ще такі, що жовті, ще обірвемо, як будемо їхати, лишимо тільки зелені. Тут вам трошки ще буде. Ці теж обірвемо. А це от з грядки, що у нас залишилося. Обірвали помідори і висмикнули всі кущі, на яких вже нічого немає. Тих кілька помідорчиків, які є, ми залишимо. Це означає, що у нас вже кінець сезону, по суті.
Ну, тут вже нічого не буде через тиждень. Хіба отак свіжих помідорів прийти зірвати. Якби не така посуха, вони би були довше. От, ну, видно посуха, та? Там горб, тут помідори внизу і то тут сухо. Дуже сухо. От тут теж залишаються ті помідорчики, за якими ми приїдемо, це по суті буде американський синій. От все сухе, перець навіть от зривав перець, листя в'яне, зів'яло. Немає чим підлити, бо вода з джерела холодна, чекаємо, щоб загрілося, потім підлиємо. От ці помідори, які фітофтора вразила, ще передивлюся, чи їх викинемо. А ні, він добрий. Чи з них ще щось буде. От де барао жовтий. Кукурудзу ще зібрали, там он діти очищають, щоб зварити. І ось ці помідори у нас залишаться, де барао рожевий. Цей молочний теж будемо зривати, але тут ще є зелені, от вони залишаться. Якщо їх фітофтора не з'їсть, кропити не буду, нема змісту, то ми з них щось зірвемо ще через тиждень. Через два дня мали би бути дощі, то би було добре, би пішли, бо ще у нас є сорт полуниці, який треба пересадити. Щоб її пересадити, потрібно десь копати, а копати таку суху землю навіть не хочеться. Ця полуниця от два рази підлили після посадки, росте, витримує спеку. Звичайно, якби її полив, то був би більший урожай з наступного року. Але далеко воду сюди носити.